Чим важливіше мобільний застосунок, на відміну від сайту. От. І, <clears throat> як правило, тут можна сказати, ні, там мобільне приложення — це те, що вам треба, тільки Salesbox і нікуди по-другому. Ні, друзі, я хочу, щоб ви для себе розуміли, ви як підприємці взагалі повинні мислити критично. Ви повинні як підприємці мислити масштабно. Не повинні мислити, от сказали сайт, значить у вас повинен бути сайт, сказали мобільний застосунок, значить у вас повинен бути застосунок, сказали один канал продажів, значить він у вас повинен бути один канал продажів. Ні, я за той прикол, щоб у вашому бізнесі ви максимально використовували все, що зараз доступне. Якщо вам кажуть, що є тільки сайти, окей, прийдіть сюди, запитайте, а як може бути мобільний застосунок корисний у моєму бізнесі? І послухайте іншу точку зору. Якщо я вам кажу, що вам потрібен буде тільки мобільний застосунок, ви прийдіть до тих, хто там торгує, займається сайтами, спитайте, а чого мені сказали, що потрібен сайт, а ви кажете, що потрібен мобільний застосунок, а ви кажете, що потрібен сайт. Аргументуйте. І от я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що в вашому бізнесі ви повинні мати усі можливі канали продажів. Це можуть бути і сайти, це можуть бути і мобільні застосунки, і телеграм-боти, це може бути і <coughs> сарафанне радіо. Це може бути всі будь-які зараз доступні інструменти для того, щоб ви собі могли заробляти. Не обмежуйте себе тільки тими речами, в яких ви зараз розумієтеся, в яких більшість підприємців шарять. Це сайти, і телеграм-боти, і хтось взагалі тільки в Інстаграмі торгує. А зараз я вам скажу другу фішечку прикольну в Інстаграмі. А ви знаєте, що ви зараз дуже сильно втрачаєте бабки в Інстаграмі? А знаєте чого? Того, що Інстаграм змінив алгоритми раз, Інстаграм змінив візуальний додаток Інстаграма два. І для того, щоб вам зараз клієнти написали повідомлення, якщо у вас суперактивний канал в Інстаграмі, то вони повинні на вас перше підписатися, а друге, ви повинні бути підписані ними. І зараз всі таки сидять, а що це в мене нема продаж в Інстаграмі? Тому що Інстаграм, дорогенький, поміняв правила гри. І коли я кажу, що, друзі, не зациклюйтесь на одному Інстаграмі, вам потрібно мати чим більше каналів для продажу, чим більше інформації про вас повинно ходити, тим більше у вас шансів отримати клієнта. І для того, щоб зрозуміти, чи мобільний застосунок буде корисний, звісно, він буде корисний. Корисний він буде в тому випадку, коли у вас є клієнтська база, і ви хочете їм щось донести, і ви хочете працювати з клієнтською базою. Це перше. Друге, ви мобільний застосунок можете використовувати як інтернет-сайт. Але фішка мобільного застосунку, коли клієнт його скачує, він залишається з вами набагато довше, ніж ті клієнти, які переходять до вас просто тупо на сайт. Розумієте? І це велика-велика відмінність мобільного застосунку від інтернет-магазину.
Тому що інтернет-магазин, клієнт зайшов, клієнт подивився, 2 хвилини, йому хтось подзвонив, він же закрив, забив і більше до вас не вернувся. І ви дивитеся, у вас дуже класна реклама, дуже класна посіщаємость вашого сайта, а продаж немає. А продаж немає по різних причинах. Неправильний асортимент, хрінова викладка, говно картинки, давайте говорити відверто. Ніхто з вас сильно не дуже заморачується зробити собі класні картинки, наняти нормального фотографа, наняти штучний інтелект, зробити там фотки. Ніхто з вас не заморачується нормально написати опис. Да, можливо, це зараз звучить так, блін, що ти розказуєш, там у нас все офігенно, там у нас класні картинки, креативи, ми там спіонерили все в китайських производителей, нам все дає поставщик. Блядь, поставщик не завжди. Ой, сорі, обіцяв мамі не матюкатися. Поставщик не завжди дає якісні картинки. Ви повинні для себе зрозуміти, що люди купляють емоціями, люди купляють. Якщо ви продаєте в Інстаграм, у вас повинен бути охрененний контент. Контент зараз рішає все. Без контента нормального нічого не буде. Це називається, я відповідав на питання, що краще, мобільний застосунок чи сайт. Тому і зайшов зразу в маркетинг, коротше, і понеслась. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, чим більше ви маєте каналів залучення клієнтів, тим краще і стабільніше ваш бізнес. Якщо ви маєте залучення каналів тільки інтернет-магазин, <clears throat> ви маєте роботу тільки з постійним новим трафіком. Якщо ви маєте канал такий, як мобільний застосунок, що це там має такий павук чи що? Ох, йоп твою мать. Ніхрена собі, в прямому ефірі, бачите, як ми тут живемо, блядь, Австралія прям. <coughs> Такий, бля, я ще такого не бачив здоровенного. Прикольно. А що ви ніяк не реагуєте? Тут нема постановок вообще абсолютно. Тут все живий ефір прямий. Окей, друзі, пишіть ваші питання. Так. О, Міша задає гарне питання. Коротше, я думаю, я відповів. Вам потрібно мати велику кількість каналів для того, щоб ви могли диверсифікувати ваші канали продажів. Один канал хреново, два канали трошки краще, 5 каналів набагато краще. Но ви повинні для себе, завершу цю мисль, ви повинні для себе зрозуміти, що у вас в кожному каналі повинні бути люди, відповідальні за даний канал. Не просто додати мобільний застосунок і сказати, а де ж мої продажі? А ви ним займалися протягом року? Ні, не займався, того, що в мене нема ким займатися. Ну так немає продаж через то. Жорстко, може навіть і жорстко сьогодні. Все, як ви любите. Ви ж не любите лайтовий бізнес, ви любите жорсткий, кровавий бізнес. Давайте сьогодні будемо про це і говорити. Міш? Я підвисаю чи що? Ну, не розумію. Міш, в чому питання було по факту?
Так, ну поки Міша дає. Ладно, потім ми його скомпонуємо. У мене є друге питання від наших клієнтів, які до нас часто залітають. Ну, поки Михайло відписує, можливо, щось там. Обмежений бюджет, боюсь піймати касовий розрив. Да, оце є проблема касового розриву. <clears throat> І по факту того, як збільшувати продажі ривками і так далі. Не знаю, куди більше коштів вкинути. Ну, по-перше, давай так, для того, щоб ти зрозумів, куди кинути кошти, спочатку потрібно зрозуміти, ну, для того, щоб правильно знайти фокус, куди тобі потрібно зараз інвестувати гроші, тобі потрібно на початку провести, знаєш, таку 25-30 тисяч SMM агентство. Ну, вони так і стоять, да, тут безспорно. Але, можливо, дешевше наняти свою людину, яка буде в тебе сидіти і займатися цим. Ну, я не про то. Я хочу тобі просто розповісти одну історію, щоб ти для себе зрозумів. Коли ви, як підприємці, маючи певні питання, куди вкласти кошти, куди змістити ваш фокус уваги у маркетинг, в продажі, там, наприклад, доточити вашу бізнес-модель, робота з менеджерами, робота з клієнтами і так далі, ви для себе повинні зрозуміти на початку, що саме проще змінити от зараз в дану хвилину для того, щоб ваш бізнес почав рухатися і заробляти кошти. А для того, щоб це зрозуміти, як можна це зрозуміти? Коли у вас хаос, коли у вас куча всього, ви не знаєте, куди вам податися, що вам потрібно робити. Перше, що потрібно зрозуміти, це вкласти <coughs> якийсь певний бюджет або зробити іслідування різних направлень. Якщо я вкладу, наприклад, давай так, в тебе є там $1000, да, яку ти можеш вкласти, інвестувати в Facebook рекламу, яку ти можеш інвестувати в Google рекламу, яку ти можеш інвестувати там, наприклад, тих самих тіктокерів, яку ти можеш інвестувати в блогерів, яку ти можеш інвестувати в партнерську мережу, то, що ми з тобою обговорювали на саміті. От. Ти для себе можеш зрозуміти, ти там $1000 – це інвестиційні кошти. Ти повинен розуміти, вони можуть вистрілити, можуть не вистрілити. І твоя задача там тих $1000 нарізати, там, наприклад, по $300 і вкласти в кожен канал. Для чого це робиться? Тому що поки ти не знаєш конверсії, поки ти не знаєш ключових результатів, дуже важко спрогнозувати, який із каналів може дати кращий прибуток. Якщо ти бачиш, що, наприклад, Facebook, коли ти туди інвестував кошти, дає тобі ROMI там в районі там, 100%, тобто ти вклав там $100, отримав 200.
І коли ти вклав в Google з тих 100 доларів, ти отримав там 300, то звичайно логічно спрямувати весь фокус саме в Google і гнати цей канал, поки він не впреться в потолок. Він може впертись в потолок в форматі тому, що конкретно цього місяця. Тому що ти можеш навіть 1000 доларів потім, зрозуміючи, що Google тобі дає більше, ти можеш спрямувати всю свою 1000 доларів в наступних інвестицій, наступного місяця. Саме безпосередньо в Google рекламу. І таким чином, ти, я не кажу від Facebook відмовлятися, ти можеш певну кількість грошей залишити там 50 доларів чи 100 доларів залишити на Facebook. Для чого потрібно просуватися в різних каналах також? Тому що коли ти показуєшся, тому що багато хто зараз каже, все, я знайшов, я йду в Google і більше я не йду, тому що в мене в Facebook фігня, в Google там все отлично. Ні, друзі, ви повинні і там, і там бути присутні. Просто фокус вашої уваги, фокус ваших денег повинен бути спрямований в той канал, який вам дає максимальний прибуток. Але ви повинні 10-20% бюджету залишати на інші канали. Для чого це потрібно? Тому що в інших каналах йде так називаємо крос-опилення. Да, це коли ваші клієнти дізнаються про вас з різних істочників. Можливо, ваш клієнт, який... Привіт, привіт. Можливо, ваш клієнт, який вас заказав через Google, побачив ваш в Фейсбуці, пішов в Google шукати, що таке там суші, да, або суші Нікополь, і йому в Гуглі показалась твоя реклама, він перейшов, тому що він тебе уже там побачив. Це йде узнаваємость твого бренда в тому числі. От, тому в такому форматі ти повинен бути і там, і там присутній, але більший фокус бюджету свого саме на ті канали, які дійсно дають тобі бабки. Якщо ти побачив, що тобі дають тіктокери бабки, що тобі дають блогери бабки, то тоді ти туди фокусуєш увагу. Але ти повинен бути також мінімальними бюджетами присутній в інших каналах. Просто фокус твого основного бюджету, там, наприклад, 80%, безпосередньо повинен бути на тих каналах, які приносять максимальний прибуток. Або ти можеш пропорційно до ромі виставляти прибутки, куди тобі інвестувати.